Картошка, папа, картошка. Даша, замовчи!
Я не буду записувати.
Всім привіт, друзі, з вами я, Саша. Всім привіт, друзі, з вами я, Саша, і сьогодні ми пограємо у minecraft, буде сьогодні Даша. Ти не даєш мені нормально поприветствуватися. Всім привіт, друзі. Даш, закрийся. Всім привіт, друзі, з вами я, Саша, і сьогодні ми пограємо у minecraft. Будемо перероблювати село.
На яке?
На біле. Давайте спершу почнемо з церкви.
Да, церква це.
Саме головне — це сенс життя.
Да, все життя це камера.
Хоча ми не ходимо у церкву, тому це сенс життя.
Всім привіт, друзі, з вами я, Дар'я Крипак. Саша, а що ти зараз робиш?
Перероблю церкву.
А на яке?
На біле.
Та що, село буде біле?
Да.
Добре.
За кварцу гарно.
Я з тобою зараз буду.
Ні.
Ну чому я тобі буду допомагати?
А, зрозумів. Я так зрозумів, що ось такої стіни з кварцу немає. Все, зрозумів, дякую. Дякую, minecraft, ти дуже люб'язний до нас.
На елітах прилечу. Якщо буде другий раз.
Ніяких елітр. Як на мене, все одно гарно вийшло.
Як для мене труси нормальні.
Я ж передивив свою фігню.
У нас вітряний. Ось. Що ти там робиш? А, хтось готує серце.
Що?
Хтось готує землю.
Відкрий!
Селяти, блядь! Жора, ти так не можна. Валера. Валера. Валера, так не можна.
Іди звідси, наш.
Та це Валера.
Ну ти закрила двері.
Та я не закривала.
Я хотів їх відкрити, <laughs> але ти не дала.
Знаєте, зараз буду перероблювати дах.
Ну, перероблю я зараз тут якби ламаю трошки. Якби тут пів церкви зламав трошки.
Вау! Привіт!
Привіт, я тут пів церкви зламав.
Да вийшов залізти на дах.
А я пів церкви зламав.
Добре.
Я молодець, так і знав.
Да. Привіт, селян! Давай, дай. Валер, так не можна робити. Не можна закривати двері перед людьми.
Та ми вже тут церкву закрили. А!
Чуєш, я самий популярний, в мене один підписник.
Ну, ще це у Саші вже 201.
Ха-ха-ха, він дуже непопулярний. Я не зрозумів, на мене мають підписуватися і ставити лайки, і ти теж підпишись. Ні, не підпишусь.
Да? А в мене досі 15.
Ні, подивіться на цього селяна. Друзі, підпишіться, будь ласка.
І до мене.
Бо в мене 200 підписників. Ну, і я хочу більше. Мені треба більше, щоб піти в YouTube канал, а потім там зробити.
А мені треба, щоб було в мене хоч 100.
Так що підпишіться, будь ласка. А тут побачите мене всередині, а там дуже жутко.
А буду побачити Сашу, який жеробрін.
Я можу зараз стати Жиробріном.
<laughs> Давай, давай.
Давай.
Давай, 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 Жеробрін. Жеробрін. Я просто придумала таке ім'я смішне. Я назвав. Я Ще тепер ти Жеробрін.
Все. Да.
Жеробрін.
Все, я маленький.
Це тепер ти маленький і Жеробрін.
Тепер я Жора.
Тепер ти
Я Жора Брін.
Ти Жеробрін.
Я жирний Брін.
<laughs> Жеробрін.
Давайте я буду вузьким. Давайте я буду високим, чуєш ти? Все, я не Жора Брін тепер. Я якийсь занадто дивний.
Ти Жеробрін.
Я схожий тепер на фігуру якусь.
Справжня фігура.
Зараз тебе викину, я можу викинути.
Ні. Ні, не можна кинути.
Так що я. Бля. I see you.
Hello, Саша.
Ти що зробила?
Я будає!
А! Як ти так будуєш?
У мене будує.
Ми вже пів церкви переробили.
Пів церкви?
Я вже пів церкви переробив. Бачиш, скільки я переробив?
Ну зараз. Це я не відбив. Це я зразу це, я пішла в ліс.
Та повертайся давай.
Якщо ти скажеш, що половинку я, половинку ти.
Половинку я, половинку ти, але більше половину я.
Це я реально пішла в ліс.
Давай, іди сюди. Одну половинку я, одну половинку ти. Все, довольна? Все, повертайся, але я, звичайно, більшу половину. Да давай, неважливо, хто стільки зробив. Давай, не треба.
Я образилась через якусь фігню.
Давай.
Я сказала, все, я на тебе образилась, все, я пішла в ліс.
Так давай, ти робиш відео чи що?
Який ліс прикол.
Зараз я піду в ліс.
Зараз я піду в ліс.
Я образився на тебе.
Справжній.
Все, я пішов в ліс, я образився.
А я на тебе образила.
Все, я пішов в ліс.
Все.
Все, сама перебудовуй.
Це я в ліс піду. О, тільки не забудь, де село, бо ми ще потім повернемося. Саш, ми ще повернемося.
Ні, вже.
Ми більше не будемо йти в то село.
Пі. Ок, давайте за той час, доки я там ходив за грибами, то вже наша встигла переробити і вже ніч наступила.
Я навіть ти не сказала тобі.
Доки я там ходив за грибами.
Да, ти ходив за грибами, я навіть не сказала тобі, от тут ідей.
Ну, нехай ходять моби вбивати селянів.
Так, нехай вбиває селянів, бо до нас селяни не потрібні. Це буде наше село. Привіт. Привіт, Жора. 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 Що до мене образився? Жора.
Що я там скелет образився?
Жора, все добре? Жора.
Тебе.
Літаю за Жорою. Жора, можеш підірвати село, якщо хочеш, але я тобі не дозволяю. Вибач, можеш. Жора! Жора, я тобі не дозволяю підривати Олега, нас його взагалі. Це... Валера, ти що тут робиш?
Так що таке, ти сказав мені підірватись? Добре.
Ні. Ну навіщо зараз ти підірвав мого друга?
Це не я, він сам зірвався.
Тобі? Тоді це буде не Жеробрін.
Що?
Не Жеробрін.
Я не жеребрін.
Ти не Жеробрін.
Ну і нехай, я не хотів.
На, давай, а я в ліс.
Ти що, за грибами знову?
Да, ні, я просто вийшла до розбійників, все.
Ні, повертайся. Не можна, вони тебе приб'ють.
Я в ліс за грибами!
Да вони тебе приб'ють.
Я за грибами!
Гриби тебе приб'ють.
Ні, гриби не живі!
Гриби живі взагалі, то вони частини природи.
Та я улітаю сюди.
Що вони реально наш живі, це рослина.
Все, я образилась, я образилась. Все, я на початок. Я на початок гри.
Ну іди спочатку проходь ці паркури.
Не паркури, а елітри.
Та хто це побудував то? Щара!
Це я побудувала тобі
Навіщо?
какашку. На тобі какашку.
А, ти какашка?
І...
У мене треба все перероблювати. Окей, все.
Окей, я на даху. Ну, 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 ну.
Це з собою даш все нормально?
Чубе.
Чубе. Тихо.
Це мій телефон.
Не там. Я не знаю, хто його туди кинув. Як він там взагалі опинився?
А я опинилася тут.
Де тут? Тут це де? Тут це де?
А, да, на даху селяна.
Тут це на даху.
Літра літала.
Тут це на даху? Де? Тут це на даху?
Літала і померла.
А я в ліс за грибами ходив.
А я де? А я йшла за грибами.
Що робиш? Чого камінчики сиплються? Все повністю переробили.
Промінчик.
Лук.
А внутрі переробив. Лежко поставив.
Це не будинок тобі, це церква. Це церква. Даш.
За грибами.
Нам же цих грибів повно. Даша, де цих грибів повно, чуєш? Тобі треба менше цих грибів і ва-ва-ва. Не їж, Даш, ці гриби. Так? Все, коротше, я ламаю це сіно. Що ж, друзі, ми переробили. Всім удачі, всім пока.